І ми продовжуємо серію інтерв'ю з Ульяною Добуш. І зараз в нас така тема виникла. А як же прожити своє життя? Як зробити так, щоб ми жили кожної хвилини, кожної миті, кожного часу, щоб час нашого життя не, не втрачав свій сенс, щоб це було не марно, щоб ми не змарнували його. Як це зробити? Який в тебе, Уляночка, досвід? Поділися, будь ласка, з нами і розкажи.
Ну, насамперед, е, кожна людина має собі е, визначити, що для неї цінне в житті. Е, і якщо для неї м, цінності її співпадають з отриманням, ну, з задоволенням тих цінностей, то вчасно, то тоді вона проживає своє життя. Тобто, якщо я хочу їсти зараз салат, я йду їм салат, а не обмежуюся якоюсь там сосискою, е, чи не запихуюся солодким, наприклад, тому що я хочу салат, е, а щоб з'їсти салат, мені треба відпроситися з роботи, та, на перерву, тому що мені треба дойти до кафешки, е, щоб там той салат купити. Але прийде начальник, він мене буде сварити, а дівчата їдять солодке, а треба бути з дівчатами. Ну і ля-ля-ля-ля-ля, така ось штука. Да? І кожен раз, коли ми хочемо салат, ми себе нагодували піроженкою якоюсь, да, солодким. Ми хочемо кудись поїхати, а замість того ми пролежали в ліжку. Або ще щось зробити, і зам... і ми себе весь час годуємо якимось субпродуктом, а не тим, що ми хочемо. Це так, ніби от, е... це можна казати, <laughs> приклад такий життєйський. <laughs> Добре, я е, знайду слова гарніші. Це так, ніби, що е, ти приходиш і кажеш: кохана, я хочу з тобою зайнятися сексом зараз, ти така чарівна. А кохана каже: ой, ти знаєш, мені треба помитись, там побритись, там зачіску зробити, взагалі я голодна, і там я взагалі втомлена, і сьогодні ще там середа, обід, там, і купа всякого такого. Та? Вона каже: вечором, вечором, вечором. Там. Ну і вечором вона така настроїлася, там вона вже вечором приходить, а коханий такий лежить і каже: ну ти знаєш, та я вже такий втомлений, <laughs> я вже пива напився, порнуху подивився, <laughs> подрочив. Каже, я вже не хочу. І от виходить, що вдома така несумісність іде, та, тому що ви не проживаєте життя тоді, коли воно має бути. Та? Тобто, чи, а що я мала в середу в обід з ним спати, ніби, та? Ну, та да, да. <laughs> Та, якщо, якщо ви почнете один одному відповідати на ваші бажання, ви на його, а він на ваші бажання, да? Якщо ви почнете для себе відповідати на своє бажання, їсти все-таки салат, їхати все-таки в гори, а не залишатися в ліжку, тоді ви почнете проживати, відчувати, бути в моменті тут і зараз в всьому своєму житті. Якщо ж це буде отак, от, що все на потім, бо зараз щось не на часі, як то кажуть, то ви повз нього проходите, життя вам підкидує купу цікавого, і ваші бажання на це реагують, але ваш розум е, вас вводить в оману, і ви починаєте жити в ілюзії, е, в якій ви думаєте, що це от і є ваше життя. А насправді я вам відкрию великий секрет. Це дуже велика ілюзія, це просто ілюзія, а не життя.
Тобто я чув декілька версій, що це так складно жити своє життя, що це треба е, піти до якихось спеціалістів, які тобі розкажуть про твоє призначення, і це коучинг, і це коштує страшенні гроші. І ти потім е, маєш від коуча розуміння свого призначення, потім ти будуєш свою місію, е, свої цінності, і на це йде час, а потім е, виявляється, що це не твої цінності, не твоє призначення, а ти кажеш такий простий рецепт, що просто отак в моменті відчуваєте, що вам хочеться.
Мгм.
Хочеться чухатись, чухаєтесь, хочете там а, посміятися, хочете сказати якесь там м, матерне слово, і просто кажете, бо воно так от зараз і є.
Мгм. Ну, дивися, от, е, е,
Да. А, е, ось такий рецепт, да?
дивися, е, моє призначення не треба шукати далеко багато. Т- хто перед тобою? Ти зараз кого бачиш?
А, я бачу дивну істоту, дивне створіння, яке живе в людському тілі.
А, це таке дивне. Динозавр? Динозавр? <laughs> Ти бачиш черепаху? Я черепаха?
А, я бачу жінку, да, жінку, да, да, да.
Жінку, от. То це може і є моє призначення, бути жінкою, е, тут бути жінкою, моє призначення.
Да, можливо, да.
Приходжу я додому, а чоловік каже, я тебе так хочу, да? А я йому кажу, що слухай, я йду на роботу, да? А потім я приходжу. Е, то це я йду не по призначенню своєму, я вже пішла не по дорозі. Якщо він каже, тебе хочу, я йду, е, і задовільняю його, да? Але я хочу йому дати оце, да? Я йому хочу, його насичую цим, да? То через деякий час він мені каже, слухай, нафіга тобі та робота, чого ти так ходиш?
Слухай, ну це, да.
Давай я почну, тобі треба грошей? Я скажу, ну, треба трохи більше. І він, ну окей, я тобі зароблю, ти просто тоді, коли я хочу тебе, <laughs> відповідай мені цим самим, будь ласка. І тоді я зможу тобі відповісти тим, що ти хочеш. Тобто ти мене наповниш любов'ю, е, і моїм, е, нестерпним бажанням тебе мати, тобою насолоджуватися. І тоді я тобі хочу щось віддати взамін. Ну, я хочу тобі віддячити.
Ну тут ти просто знаєш, мені прямо це відгукується з такої чудової науки кабали, яка дослівно означає отримання. Ти прямо сказала це слово отримання. Да? Якщо ви хочете отримати, отримання. Ось це отримання кабала, вона е, е, каже про це, про те, що ми можемо насолоджувати когось, але не бути з цього жертвою.
Угу.
Знаєш, бо є жінки, які насолоджують чоловіків, бо вони жертви, бо так в, в роду написано, що жінка має там щось задовільняти.
Так.
І я думаю, що багато жінок прямо зараз запсихують. Як це я маю задовільняти? Що це таке? Я взагалі феміністка, і, і ніякий мужчина не може мною керувати.
Мгм.
І ось таке.
Ну, знаєш, я, я...
Але, чекай, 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 я, я доскажу, да? А, але ж тут Ти йдеш по прямо вже такій красивій технології, що я насолоджуюсь насолодженням. Коли я насолоджую, я жінка насолоджую чоловіка, то я насолоджуюсь його насолодженням. Так само, якщо я чоловік, да, і насолоджую жінку, то я насолоджуюсь її насолодженням. І тут тоді є гармонія і краса. А якщо хтось стає в позу жертви і, і терпить це, да, бо і, ну, буває, що жінкам зараз, ну, е, всяке різне ж буває, да, що зараз не, не до цього, зараз, ну, якась там не така м, внутрішня ситуація, да, якась там душевна, щось їй там, ну і вона не може піти в, в справжнє задоволення, це фізіологія.
Мгм. Мгм. От я зараз хочу тобі розказати механізм, механізм оцей, дивися.
От розкажи. От так.
Вертаємося до того при-, прикладу.
Да.
Е, е, мужчина хоче жінку, а жінка каже, я біжу на роботу, там середа, обід, то не час, і там, е, в мене ноги не побриті, все остальне. Е, йому пофігу, побриті в тебе ноги чи не побриті, яка ти там махната, не махната і все остальне.
Намальована чи не намальована, да.
Він зараз тебе хоче, в нього зараз оце, він хоче зараз тебе, да?
Угу. Таку, як ти є зараз, а, да, да.
Да, таку, як ти є зараз.
Да.
<laughs> Та, тому що пішов це відчуття, пішло поклик, оцей от він імпульс оцей, е, вловив зараз, та?
З таким ароматом, з таким теплом, да, да.
Вона ж має купу комплекс, коротше, сміття в голові, я це називаю сміттям в голові чужим, сміттям в голові, куча інформації. Вона втікає куди? На роботу чи кудись там, щоби щось там здобути, щоби що знову таки, щоби хтось мене, коли я в цьому буду одязі, чи грішми цими, чи, е, чи вийду додому знов таки з тим всім відчуттям, що е, як це, я хороша дівчинка, я все зробила на роботі, та, я там заробила гроші, е, всі побачили, що я була на роботі, я прийшла додому. Для чого? Та щоб тебе знов вдома прийняв той же ж самий мужчина, та? Але у вас вже пішов, пішло неспівпадіння, тому що він незадоволений лишився, в нього пішла якась теж, ні, якщо він е, дуже такий, як сказати, просвітлений, е, він скаже, то він буде спостерігати і казати, малиш, ну ти заспокоїлася, <laughs> ну може зараз, <laughs> ну може там, да, е, та, давай я тобі ванну наберу, я тебе розслаблю, поговоримо, для чого ти ходиш на ту роботу, якщо в тебе є я, може ти почнеш мені довіряти трохи більше, та покладешся на мене, да?
Але якщо він не продвинутий, то
А я відчую, відчую в тобі цю опору, да? Е, і почну... Е, в мене виростуть крила, і я почну тобі дарувати ті твої квіти, босоніжки, суконки і все, що ти хочеш. Та? Е, от. Або він може бути такий самий, як, як та жінка. Він може образитися на неї і сказати, все, ти мені не дала, я тобі теж нічого тепер не дам, і все. І в них виходить таке е, по наростаючій та образи дитячі, ніби я критикую тебе як дорослий, а поводжуся як дитина, а е, верніше критикую тебе як е, батько, або та, як батьки, а поводжуся як дитина.
дитяче таке, да. Угу. Як, ну, як батьки, да, да.
А дорослості там і не пахне дорослості, тобто відповідальністю, прийняттям е, і вирішенням даного, даної задачі, не проблеми, а задачі.
І, і творчістю, да, творчістю, да.
Проблема це якраз є та ви е, критик дитина, а та, а творче, оце образа, от.
Бо творчість – це варіанти, різні варіанти, да. Угу.
І, власне, щоб е, творчо мислити, потрібно не заліпати в телефоні цілими днями і дивитися там Е, і про війну, е, і про те, що кожен день, що тут буде. Та? А відкласти телефон з війною і подивитися в телефон з інформацією, де ти можеш е, трохи більше пізнати, почитати книжку, вона дуже розвиває е, образність. Ми перестали читати книжки, це дуже впливає на наш, на наше сприйняття і
І повертаємося до того, що читати то, що зараз хочеться читати. Да?
то, що хочеться.
А, а якщо хочеться читати про війну, новини, ось ж буває таке, як, це ж як наркотик, знаєш, люди підсідають на ці новини.
Угу. Це очікування, коли ж вона закінчиться в людей.
І вони, да, ну, да, і ж вони х- кажуть, вони зараз наші глядачі тобі скажуть: ой, Ульяна, а я хочу читати про війну. Ульяна, а я от хочу, наприклад, не давати чоловікові. Ульяна, а я от хочу залипати в цьому, а я хочу пити, да, горілку.
Угу. То це, угу.
І все, мені, мені тільки це допомагає.
Це втікання, це втікання від...
Да. А я хочу жерти там не в себе, знаєш. От, мені ж хочеться жерти, я ж і жру.
Угу. Ну, тоді треба задати питання, що я запиваю, що я заїдаю, чому я втікаю від цього, чому я е, маю, а не ціную, що зі мною відбувається, де в мене внутрішній конфлікт, оце, в чому він полягає, де я себе ще не пізнав.
Тобто цей спосіб жи- проживати... Да. Да-да-да, але це розбиратись. А як же жити своє життя? Повертаємося. От ти кажеш, робити в моменті те, що хочеться. Може, можливо, не те, що хочеться.
Реагувати на ті свої бажання, відчуття. Просто чи всі, чи не всі люди розуміють, де його відчуття, де не його відчуття. Тоді ідіть за тими, які є, і ви навчитеся. Ви навчитеся з часом розуміти, що це була думка, а це було відчуття. І що коли я маю думку, а вона якась не моя, там з реклами, чи від друзів, чи ще від когось, то значить, опа, такий досвід, і я не хочу його, наприклад, проживати. А там, де я йду за собою, але думаю, що це неправильно, да? Але кожен раз, як я йду за собою, спочатку мені здається, що це неправильно, але результат і насичення в мене класне. Я не можу з ним поділитися, ніби, да, з іншим, бо я це сам там зробив. Але результат в мене класний. І коли ви більше починаєте собі довіряти, йти за собою, за е, оцим внутрішнім вашим е, відчуттям, е, тоді ви не збагачуєтесь, насичуєтеся, е, впевненості більше. І ви тоді бачите на контрасті, у вас починає відкриватися бачення, що опа, а є, значить, щось моє і не моє. А я думав, що і то, і то моє. А виявляється, що не так.
Ага. Тобто, знов таки, да, я хочу все-таки ж це з'ясувати. От ти казала про жінку, яка хоче овочевого салату, але їсть е, смаколики, солодкі і псує своє здоров'я на роботі.
Це самообман.
Да.
Угу.
А от як їй вийти на, на це справжнє своє бажання? Тобто, я би тут сказав, що йти за оцими миттєвими, але справжніми своїми бажаннями, які йдуть собі на користь. Як це відрізнити? Можливо, посидіти десь на самоті трошки і відчути себе, щоб вийти за рамки. Бо, бо я от зараз чую, що ми впираємося в все, все соціальне, да, що соціум впливає.
Так, звичайно, так. Угу. Так, я розумію, що в соціумі це Неможливо зробити.
Да. Війна впливає, алкоголь, да.
Та. Шум такий, шум навколишній, який тебе збиває з толку постійно.
Подруги.
Тому обов'язково, та, обов'язково треба собі давати собі, бути винним собі, дбати про себе, давати собі час, починати хоча б з п'ятнадцяти хвилин посидіти в тиші, десь в парку чи на природі, це саме краще.
І от тоді відчути, що хочеться, і піти за цим поштовхом.
Та, хоча б відчути оцю тишу і цей спокій на початок, та? А потім ті тиші і спокої ти вже починаєш бачити, ой, а воно ж таке гарне, ой, а воно ж таке гарне, і воно мені щось промовляє. А що воно мені промовляє? Опа, а я хочу, і тут ти вдруг відчуваєш, в тебе народжується бажання, я хочу то-то і то-то, і то-то, і то. І коли ти починаєш з елементарного, там, з'їла іменно той салат, потім вділа саме цю річ, яку хотіла, зробила саме це, не пішла кудись, тому що не хотіла, ну і що ще пообіцяла, а не хотіла сьогодні і не пішла, просто так відчуваю, да? І коли ти сам задовільняєш собі, сам свої потреби, свого Бога, ніби годуєш, ну, собі даєш, та, з любов'ю, то ти з часом починаєш, воно набирається, набирається, і, і воно вирівнюється. Ти з часом починаєш розуміти, що це от точно моє. Оце відчуття, воно буде, ну, ти ні з чим його не сплутаєш, і ти зрозумієш, що це є точно твоє. Але початку, спочатку почати треба з тих малих дрібниць, от таких от, да? І потім вже ти можеш, коли цей навик буде розвинутий, ти можеш йти назад в соціум. Ніхто не каже тобі вийти з соціуму там, на природу і там лишитися. Ні, просто навик треба розвивати, щоб ми навчилися щось розвивати, нам треба завжди кудись вийти або зайти. Та? Якщо я хочу зараз малювати, навчитися, то мені треба виходити в двері, де є е, студія, де малюють, і я буду туди ніби виходити. Да? Тобто я туди і заходжу, і виходжу, і в тій студії я буду проводити якийсь певний час і здобувати той навик і нову інформацію. Тоді я навчуся цього, правильно? Тоді я вийду знов в світ з тої студії, і в мене лишиться навик, я вже буду собі малювати в тому світі, якби.
І тут є таке універсальна природа. Да? От природа, як мені здається, можливо, ти це, це так само підтвердиш, що виходити в природу, от як ми зараз вийшли. Бо ми могли лишитися в місті і там це все проговорювати, але ми, да, ми вийшли в природу для того, щоб отримати якісь, якесь певне поле природи.
Злитися. Угу.
Оце так не, не, не скажеш поле, але, можливо, ви відчуваєте. Ви заходите на дискотеку, там одне поле, ви заходите а, в, на стадіон, там інше поле. Да?
Це дуже важливо, так.
Ви заходите в природу і ви відчуваєте зовсім інше поле можливостей, спокою, насолоди, ресурсу. І ось в цьому полі побути сам на сам. І отут десь початок цього часу жити і відчувати власні бажання.
Це тому, що на природі дуже високі вібрації. Ми з шумом нашим в містах, з низькочастотними продуктами, якістю будинків, одягу і всього, ми Спадаємо самі на ту низьку частоту, тому що люди зляться, це всю низьку частоту. Коли ми виходимо на природу, це так божественно, Боже Бог, і нічого не могло бути, як це, як це ізощренніше <laughs> і ідеальніше. Да? Ну, він, він просто, це, я не знаю, як це йому прийшло в голову таке придумати. Ти коли виходиш на природу, тут є ем, високі вібрації, і мозок, виявляється, сприймає ці високі вібрації, і чим більше ти на природі проводиш часу, та, кожному по-різному треба. Комусь треба піти з палаткою, там, наприклад, на місяць, там, на півроку, та, і ти все одно считаєш ті вібрації і піднімешся на них. Тому що якщо ти там на сімерці півроку пожив в палаці сам, нікого не було, та, і ти пішов на відчуття, ти приходиш як окрильоний і озарьонний, ну, в тебе ніби як просвітлення таке, та, приходить. Ну, але ж в нас є сім'ї вдома, та, і це може собі дозволити там одиниці, наприклад, може собі дозволити, тому що всі цепляються за ті сім'ї, обов'язки. І тоді робіть це потрошечки, щоб це не було гвалтування, потрошечки, знаходьте собі, як це, провідників, поводирів, хотіла сказати, але це так якби і так і виходить.
Ну да, сліпий поводир, да.
<laughs> Знаходьте собі, та, знаходьте собі ем, провідників, які е, потрохи будуть вас давати інформацію, е, і потрохи вам давати можливість, е, ну, як, проводити час, та, на природі разом з тою інформацією, яка вам буде переварюватися, яка вас буде наближати, власне, до вашої внутрішньої цієї свободи.
Ось так. І таку природу ми показали, щоб ви побачили.
Піднімати на вищі вібрації, так. Кожен раз, як ми, звичайно, ми теж живемо в місті, повертаємося в місто, але в нас вже є інструменти, і ми вже розуміємо, ага, оце вже поріг, нижче опускатися я не хочу, значить мені потрібно знову піти на природу і підзарядитися на природі. І все, коли ти сам вмієш керувати своїми станами, емоціями, своїми, не сказати, своїм життям, своїми діями, і ти сам собі створюєш ті дії, події, навколо збираєш собі той соціум, який ти хочеш, в якому ти розвиваєшся, так і має бути. То тоді ти живеш своє життя, ти проживаєш його, так?
Прекрасно. Отже, час жити, і ми будемо жити своїм життям в своєму часі, в цей час, в цьому просторі.
Так.
А, те, що нам дано, те, що а, насправді нам дісталося ось просто так, ні, ні за які гроші, і ні за які гроші не можна купити ні здоров'я, ні любов, ні щастя. Все ось так дається просто. Ось воно нам дано. Дивимося на це, відчуваємо, відчуваємо свої бажання. І подякуємо тим людям, які нам ще раз, ще раз нагадують або відкривають нам, відкривають нам шляхи. Подякуємо Уляні, дякую тобі за те, що поділилися.
Вам дякую. Якщо я була комусь допоміжна, це мене дуже радує.
Приходьте до нас, і ми покажемо, відкриємо, проведемо.
Приходьте, стукайте, ми вас відкриємо, проведемо, покажемо, навчимо, <laughs> дамо, і потім ви зможете вчити інших так само.
Дякую.